Беру за сто.
двісті.
сто п'ятдесят.
Двісті. Володя, тобі що?
Уклон.
Регулюй вартість поїздки в Уклон.
Запам'ятай, малий, не існує жінок, які не люблять сюрпризи. Існують чоловіки, які просто не вміють їх робити.
Ну, не знаю. Здається, наша мама не любить.
Опа! Вгадай, хто?
Фу, Бодя! Ну ти міг хоча б руки від мойви помити. Фу!
Вгадай, в якій руці. Блін. Світ, ну ти могла пізніше попісять? Бідолага здох, поки тебе чекав.
Бодя!
Ну і де твій гігант? Ой, святі помідори.
Бодя, ну ти сказав, що ти пішов до Колі.
Сюрприз вирішив зробити.
Ну а стосовно чоловіків, які не вміють робити сюрпризи, один з них стоїть переді мною.
Я вдома.
Кохана, ми тут.
Так.
Сюрприз!
Бодь, ну ти смерті моїй хочеш. І на честь чого перформанс?
Просто вирішив зробити коханій жінці сюрприз. Тим паче, коли шарики на халяву. Ну, один лікар дивився тачку і підігнав.
Халявна романтика дуже мила.
Ні, ну так а що? Йому там в інфекційному відділенні кучу шариків подарували. От я його трошки розгрузив.
В інфекційному відділенні, Бодь, ти в своєму розумі? А якщо ці кульки надували хворі на ковід, ну, позбудься негайно цієї антисанітарії. Негайно! Так, скажи, Дімась. Ну, ну, звичайно, так. Зараз ми будемо плакати, так?
Да. Не такої реакції очікував, коли віз двадцять крихких шариків через усе місто. Ні, серйозно? Бабку з кактусом в маршрутці пережила, тут до свидання?
Хто знає, де я був останні три дні?
Бос, ви неправильно ставите питання. Правильно, якій країні пощастило приймати вас в гостях?
Фу, перестань лизати.
У вас такий милий пес, такий зосереджений. Прям як ви.
Дякую, Руслане. Я був в країні, в якій розмовляють одразу трьома мовами. Italiano, Deutsch, Français. Це Швейцарія. А. Угу. І я вам дещо звідти привіз. Вгадайте, що саме?
<clears throat> Шоколад?
Наручний годинник?
Нову корпоративну культуру. Тепер наша компанія Pet Friendly. Це означає, що відтепер на роботу можна ходити з домашніми улюбленцями, як це зробив я.
Ага.
Отже, підніміть руки, у кого є домашні улюбленці.
Угу, угу, угу. Світлано, а чому ви не вказали в резюме, що у вас немає серця? У кожного співробітника має бути тваринка. Беріть приклад з Руслана.
Вибачте, Арнольде Івановичу, я обов'язково виправлюсь.
Я сподіваюся. Джеф.
Ну от завелась вона через ті шарики. Тобі вони взагалі як? О, так, так і мені так само. О, ще один шарик. Так, так, так. Чотириногий братик, давай. І так самі на сухпайку сидимо. От продам Бентлі, заходь, нагодую от і до. А зараз ні. До побачення.
Шарік здогадувався, що чекати доведеться довго, тому вирішив бути наполегливішим.
Так, шпіон, я що, не ясно сказав? Давай, іди в свою цю собачу пузату хату чи ще кудись. Дімон, не починай. Твоя мама сказала новенькі шарики на смітник викинути, а з цим шариком нам прийдеться і килим спалить, і меблі спалить.
Батя завжди неправильно мене розумів. Одного разу пісять просив, а він мені дав води попити. От і зараз так само.
Ну реально, пацани, ну не давіть на мене. Ладно, ладно. Тільки так, приютить ні, а от нагодувати разочок можна. Але треба встигнути, поки любителька сюрпризів не повернулася. Бо будемо разом з тим блохастим янголом на вулиці кукарекать. Ага. Значить так, Шарик, їсти будеш тут. Слухай, малий, даю тобі перший урок виховання домашніх тварин. Треба показати їм, хто тут главний. А? Шарик, сидіти. Шарик, куди? Стій! На вихід. На вихід. На вихід. На вихід. Ой, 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 Шарик. Шарик, Шарик. Ой, ой, Шарик, відчуваєш аромат? О, Шарик, давай. Руки в ноги, і вона твоя. М? Шарик. Ну що, ну що, я ж по очах бачу, що тобі сподобалась краля. Вона на вулиці, Шарик.
Братік, зараз Круела повернеться з роботи і зробить нам мощне тата. Вона навіть не подивиться, що ти не далматинець.
Я вдома.
Все, занавіс. Давай, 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 давай. О, сонечко, привіт! Я так за тобою скучив.
Ой, а що це? А що це ми такі сюзі пусті?
Ну, в смислі, що я не можу скучити за своєю дружиною і, наприклад, зводити її сьогодні в ресторан. Так що ти йди почекай мене на вулиці, я швиденько передягнусь і поїдемо.
О, сонце, може, завтра в ресторан. Я сьогодні втомлена, як собака.
Як собака, скажеш таке.
Хто у нас тут такий солоденький? Тато, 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 тато. Бодя, мене щось лизнуло.
Та хто? Що, що тебе лизнуло, Коть? Ти ж ти запрацювалась просто.
Бодя, це що, собака? Бодя, ти мене врятував! Перший сюрприз прямо в сердечко. Ти здійснив мою мрію.
Серйозно? А я думав, ти облизувалась на Фен Тайсон чи як там його.
Дайсон.
Ну, просто собака — це ж антисанітарія, ні?
Антисанітарія з такими янгольськими оченятами.
Запам'ятай, синку, легше попісяти проти вітру, чим зрозуміти жінку.
Стоп. Бодя, а чого він такий великий? Ти що, його на вулиці підібрав? Бодя, у нас мала дитина, це небезпечно.
Коть, я, я, я що, вообще, алло?
Вообще.
Е, я із притулку взяв.
Із притулку?
Угу.
Я тобі зараз віддамся. Ну, за нового члена нашої родини.
Чекай, я думав, ми спочатку вип'ємо за людину, яка здійснила чужу мрію.
Ну так, добре, тоді за тебе, сонце, і за Мікі.
Чекай, ти що, назвала пса Мікі? Слухай, нам по авторським правам від Діснея не прилетить, ні?
<laughs> Летить від мого боса, якщо я завтра цього красунчика не візьму на роботу. Уявляєш, у нас нова фішка і всі pet-friendly. <laughs> А я виявилася зовсім не friendly.
<laughs> Стоп!
<laughs>
Це виходить, що я не тільки здійснив чужу мрію, я ще й кар'єру поправив. І в номінації «Найкращий чоловік року» перемагає...
Бодя. О, ти диви, який захисничок. М? Мікі. Та-та-та.
А.
Jesus Christ, на офіса якийсь звіринець.
А ось і головний кабель. О, серйозно, твій домашній улюбленець богомол?
Ой. Відкрию тобі секрет, не всі в захваті від блохастих потвор.
Угу, я не в захваті. Відсядь, будь ласка.
<laughs> Подивимося, як ти будеш сміятися в суботу. Бо запросив мене на тест-драйв нового Ягуару, а він кличе тільки своїх заступників на такі заходи. If you know what I mean.
Мікі.
Ого! А хто це тут у нас? Тихо.
Ви також в захваті від богомолів?
Ай, гарний хлопчик, боже. Привіт, привіт.
Це мій чоловік взяв з притулку. Звати Мікі.
Мікі.
Угу.
А у мене богомол.
Привіт, Мікі, я Арнольд Іванович. Привіт. Свята, ви мене... Ви мене здивували.
А.
Я ще вчора думав вас звільнити. А сьогодні хочу запропонувати вам зустріч. Два собачника. You and me. Поєднають нетворкінг і прогулянку. У цю суботу що скажете?
А, бос, я вибачаюся, але в цю суботу ми планували тест-драйв нового Ягуару. Just you and me. <laughs> Пам'ятаєте?
Руслане, богомол і ягуар знаходяться на різних ланках харчового ланцюга. Свята, чекаю на вашу позитивну відповідь.
А?
До речі, такі прогулянки я би кому не пропоную. Бувай, Мікі.
Бос, а...
Ах, клас. Які гарнюсі.
А пропонують своїм заступникам. If you know what I mean. Мікі, а ну фас на нього, фас.
Не, ну вообще, по красоті получилось. І маму твою щасливою зробили. Да. І чотириногому кришу над головою намалювали. Да, батя в тебе, конечно, ну... Не, ну, ну батя в тебе красавчик. Опа. Загубився пес, за командою дай краба дає лапу. Оце попадос.
Що витріщився? Це їжа для тих, хто стоїть в планці по п'ять хвилин, а не для любителів понюхати чужі дупи.
Мікі, а іди сюди, я тебе погодую.
О, схоже, дехто забув навчити пса гарним манерам. М? Місце! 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 О!
Вибач, Руслан, я відшкодую.
От уяви собі ситуацію. До твого сандаля причепилась бумажка. Мила така, нічийна бумажка. І ти відриваєш її і кажеш: вибач, бумажка, не до тебе. І йдеш собі далі. А потім зирк вниз, а бумажка знову там. Ну, от причепилась і все. Плюс інші тобі кажуть: яка мила бумажка, а давай залишимо.
Бодя, яка в біса бумажка? Ти вкрав чужу собаку. Так, все, я не піду по району зривати об'яви.
А, а, а це не факт. А знаєш, скільки собак виглядають так само?
Бодя, я вмію рахувати до одного. Все, я сказав, Чичу треба повернути.
Ладно, ладно. Ти правий. Чичу треба повернути. А Міккі залишається в нас. Фу! Тому давай, швидше почнемо, швидше закінчимо.
Добре, Бодя, якщо це не Чича, то нащо нам зривати об'яви?
Коля, я сказав Свєті, що взяв цю собаку з притулку. Якщо вона взнає, вижене мене з хати. До речі, а вона вже хотіла це зробити. Коли взнала, що я хочу взяти тебе хрещеним батьком.
Блін, нечесно на таке давить.
Короче, не допоможеш, я приїду до тебе і проперчу нафіг твій улюблений диван.
Ти туди, я туди.
Ага. Дитину верни. Давай, давай.
Йду на рекорд. О, п'ять хвилин двадцять дві секунди. Хто зможе повторити?
Не треба. Не треба.
Що не треба?
Е, взуватись. Е, б- бос запровадив нову корпоративну культуру. Що з unfriendly? Unfriendly.
Зараз пісяюсь, як смішно. Jesus Christ.
Вибач.
Ти про це пожалкуєш, Міккі.
Блін, Бодь, якось мені нехорошо на душі.
Від нормальних хазяївів собаки не тікають. Ти про це подумав, ти, умнік?
Так то ти теж правий. Там, мабуть, якісь бездушні тварюки.
О.
Бодь, це дитина.
І що? А ти знаєш, що діти, вони жорстокіші, ніж дорослі? Нагадать, як тебе жирним дразнили, а?
Ну,
Давай сюди дитину. Все, пішли.
ну, от що ти знов про вчорашнє, Бодь? Ну було і було. Чекай.
Ви вже помітили, що мій батя частенько приймає неправильні рішення, але це не означає, що він про них не жалкує. Йому просто потрібен час.
Чича.
Чіча? Десь я це вже чула, чіча.
А, так це б... чіпси нові вийшли. Угу.
Блін, сказав і одразу захотілося.
Mm.
Бодь. Бодя, сходи в магаз.
А, тобі які чіпси?
М-м, давай краба. О, Бодя, ти глянь! А, Мікі!
Загубився пес, за командою дай краба дає лапу.
Ну як таке чудо можна було здати в притулок?
Ну все, Мікі, це наша остання прогулянка. Треба тебе вертати хазяїну. Ну я знаю, Дімон. Знаю, що мама взбіситься. Ну така чоловіча доля. Косячити, а потім вигрібати. Воу, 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 Мікі, та чекай. Мікі!
Як я за тобою сумувала?
Де ж ти пропадав, малий?
У мене пропадав. Здрасте.
Здрасте.
Ну, бігав тут, бідолага. Я взяв до себе, поки хтось не з'явиться.
Ми вже думали, що хтось вкрав. Я вам, я вам дуже дякую. Дуже дякую вам. Дякую.
Ні, ну, ну, добре, що я знайшов.
Та й не кажіть, а ми обяви порозвішували, а їх хтось зірвав.
Ну, да. Знаєте, тут придурків хватає.
Ну, я так і поняв. Слухайте, якось невдобно виходить. Нам, нам якийсь чоловік подзвонив, сказав, де шукати. Ми йому подяку на картку кинули, а мали вам.
Та нічого, я ж не заради грошей.
Так.
Ну, давайте.
Дякую вам ще раз.
Угу.
Ну, бачиш.
<laughs>
Бодь, ну пробач. Ну я, блін, через ту дівочку спати не міг, того і позвонив.
Угу. Зато засипатимеш тепер в нових наушниках, аж мама дорогая. Ладно. Все правильно зробив. Тепер треба думати, що Свєті сказати.
Ну, давай просто скажемо, що песик втік.
Коля, думать – це тривалий процес, а не секунда.
А.
Свєта заяву в поліцію написала, коли помаду загубила. А через песика вона все місто на роги поставить. А фінал ти знаєш.
Фінал. Слухай, а може скажемо, що песик то його?
Дуже чуйна ти людина, Коль.
Та ні, ну просто скажемо, що все, він помер.
Ну, якщо варіантів більше немає.
Нема.
Але Свєта просто так не повірить. Треба сказати.
Як трав... Як траванув? Хто?
Ти про це пожалкуєш, Міккі.
<laughs> Руслан, вигулювати Джефа не входить у твої обов'язки.
Бос, та ви що? Я з задоволенням. Обожнюю песиків.
Світланко, нагадую про суботу.
А, так, я пам'ятаю, тільки м, справа в тому, що Мікі не стало, тож наша прогулянка відміняється.
Боже, що сталося?
Jesus Christ, яка трагедія.
Не знаю. А, чоловік каже, що хтось його отруїв.
Божечки, я тобі щиро співчуваю. Світланко, візьми пару вихідних, я наполягаю.
Дякую.
То що, бос, може, в суботу як планували? Тест-драйв на новому Ягуарі.
Руслан, май совість, у людини горе. Давай в неділю.
Gotcha, boss. Без образ. It's just a business.
Дивись, у штани не навали від радості.
Mm. Mm.
Мікі був гарною собакою. Собакою з великої букви С. <clears throat> Шкода, шкода, що він так рано від нас пішов. Він стільки всього ще не навчився робити, не навчився команди сидіти. Він не встиг поганяти наших голубів, не опісяв машину сусіда, який паркується як дебіл. Я йому кажу, <clears throat> пробач. <clears throat> Мікі, спочивай з миром. Хай собачі янголятка тебе на крильцях несуть туди.
Так, стоп, я цього не залишу так.
Коть, що ти робиш?
Треба віднести тіло у поліцію, нехай вони роблять експертизу. Хочу знати, чим і хто міг його отруїти.
Коть, не треба нічого робити.
Сиді, ти не хочеш, щоб цей покидьок відповів за свої вчинки?
Я дуже хочу, але це не врятує Мікі.
Бодя, врятує! Ну, що ти робиш?
Шутка така. Поняла, ні?
Ні.
Батіна історія з псом Мікі навчила мене одному. Точно існують жінки, які не люблять сюрпризів. Та мій батя наполегливо у це не вірить.
Ви впевнені, що хочете залишити? Не шкода?
Хай знає, як пакостити.
Ні, все одно це краще, ніж кулі на дивані.